Хто ж не полюбляє желе, особливо шкільні ярмарки? Дітки в захваті від цього неймовірного десерту. Беру пакетоване желе чотири штучки та молоко. Будемо робити молочне желе в прослойку. Я використовую ось такі стаканчики на двісті п'ятдесят мілілітрів. Спершу заливаю желатин холодною кипяченою водою, в молоко всипаю цукор та ставлю, щоб все желатин набух, цукор розтопився у молоці. Закип'ятили воду та вливаю менше, ніж зазначено води на етикетці від виробника. Там зазначено чотириста мілілітрів. Я вливаю триста. Запорука того, що желе точно застигне. Влявши воду, беремо та гарненько перемішуємо наше желе, щоб желатин не прилип до тарілочки, а все весь гарненько розчинився. Тому це потребує трішечки часу. Цей желатин теж перемішую, щоб він розтопився. Вливаю у молоко та перемішуємо. Молочне желе готове, чекає свого часу для розливу. Тут я вам показую, наскільки потрібно довго перемішувати, щоб розтопилося наш желатин. Розкладаємо наші стаканчики та починаємо заливати желе першого кольору. У мене це фруктове, ягідне. Розливаю усю цю кількість желе на всі десять стаканчиків. Я вже підсчитала, що по самій цій пропорції і виходить повних десять стаканів. Ще до молока я додала ванілін, а ось вже застиг перший слой желе. Далі вливаю молочний. Теж розподіляю по усіх стаканчиках. До речі, молочного слою вистачило на дві прослойки, так як я хотіла. Звісно, біля желе потрібно трішки погратися, адже час від часу потрібно йти до холодильника, діставати, знову заливати і так по черзі з кожним із слоєм желе. До речі, якщо ваше желе, очікуючи свого часу, трішечки підстигає, нічого страшного. Достатньо просто поставити на декілька секунд у мікрохвильовку або на водяну баню, не доводячи до теплого чи гарячого стану, трішечки лише розтопити. Та все, можна його заливати. До речі, ось тут я, можна було зелений слой і попередній рожевий розділити все ж таки білим, щоб він трішки відрізнявся. Але нічого. До речі, дуже смачне виходить желе із молока в такому форматі в поєднанні із, із різними фруктовими желе. Такий міні-пудинг між желе. Дуже смачно.
А також діліться в коментарях, що ще цікавого ви готували своїм діткам в школу на ярмарок, щоб я мала на увазі вже собі на наступний раз. Адже ярмарки зараз проходять досить часто, і, як вже показала моя практика, желе дітки дуже полюбляють. Заливаємо останній слой та все, наше желе готове. Додаємо ще ложечки. Також зверху можна ще посипати присипкою чи вершковим кремом та смакуємо. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. В описі знайдете детальний опис усіх інгредієнтів для вашої зручності.